Привіт, художники! Чи надихають вас звичні буденні речі? Я давно помітила, що багато чудових сюжетів для акварельного втілення несправедливо оминають. Наприклад, як щодо знайомих з дитинства птахів, яких ми бачимо щодня? Саме їм я присвятила новий акварельний курс «Крилаті сусіди». Разом ми намалюємо голуба з фіолетово-смарагдовими відблисками, пухнастого горобця та поважного лелеку. У кожному герої курсу знайдемо неочевидну красу і відтворимо її аквареллю. Навчимось працювати з природними відтінками, передавати характер через форму й деталі, а ще відкривати нове в знайомому. Завдяки простим референсам та обмеженій палітрі уроки ідеально підійдуть початківцям, а на більш досвідчених акварелістів чекають цікаві технічні виклики. «Крилаті сусіди» – це курс, який викликає теплі емоції та пробуджує спогади про весняні дні безтурботного дитинства. Готові до акварельної подорожі в часі? Тоді до зустрічі в уроках!